Такий якийсь спричинений тиск на журналістів, якого не було, скажімо, за часів Кучми чи Януковича. А, так, очевидно, більше. У мене немає статистики, я не знаю, хтось аналізував, я, в принципі, може, телекритика аналізувала попередні роки, от динаміка якась є, да, певна, але у нас зростає вбивства і громадян будь-яких, вже про що от Світлана вже говорила, і а, у нас, я не знаю, там он, суд спалили в Броварах, у нас такого ніколи не було, там щодня щось вибухає, когось вбивають. Я бачу просто безлад в державі, підкреслю, це не є військовий стан чи АТО, так, а саме безлад, оскільки правоохоронні органи просто не реагують на ту ситуацію, яка зараз є в державі. Безліч зброї, яка буде ще стріляти і вибухати років з десять, я думаю. А і замість того, щоб зміцнювати там кримінальний блок елементарно, у нас чомусь ем ве ес займається реформою ДАІ. Я думаю, що це не найактуальніша ситуація нині. У нас Верховна Рада нарешті прийняла закон, щоб розігнати до біса цей ГУБОЗ, вже який себе споплюжив повністю. Але тим не менш він є, він, він як не працював, так і не працює, але люди отримують там з усіма надбавками і так далі. Це величезний штат, це величезний бюджет. Треба було б їх відсіяти, десяту частину віддати в кримінальний розшук. І оці люди мали б день і ніч, як це було, було і при царі Горохі, і при радянській владі, просто боротися зі злочинністю. Цього немає. Є дуже багато піару. І да, ми маємо констатувати, що журналісти гинуть. Але, знаєте, ну, я хоч представник того самого цеху, але я, я вважаю, що це ми тільки тим самим е, принижимо свою професію, коли кожен злочин проти журналіста е, називаємо е, злочином е, через його професійну діяльність. Я переконаний, що більшість, більшість злочинів проти журналістів не пов'язані з їхньою професійною діяльністю. Ну, так трапляється просто. Бо за великим рахунком журналіста нема чого вбивати, лякати можливо, так, але ну, найрезонансніші злочини, от, ну, Георгій Гонгадзе, на моє переконання, його вбили через його популярність, через популярність української правди на той момент, через його зв'язки широкі. Це був такий от вбивство розраховане на резонанс. І це дуже часто буває. Я не виключаю, я теж схиляюся до думки, що це є основна версія вбивства, господи, як його, Бузини.
Бузини – це той самий почерк спецслужб радянських, російських, і деякі вказують на це ознаки. І знаєте, я думаю, що аби е, якось знизити, тим не менш, я не вважаю, що не варто говорити про проблему нападів на журналістів, їхніх вбивств. І не тому, що ми, скажімо так, використовуємо е, службове становище, як то кажуть. Тому що дійсно журналісти – це є окрема каста. Хоча комусь це не подобається. Це є, хоч і в лапках, але це є четверта гілка влади. Немає журналістики, немає держави. Це головний контролер. Про це вже багато дуже говорять навіть наші очільники. Контролюйте, давайте, я знаю купу матеріалів своїх колег, за якими порушують кримінальні справи, люди сідають в тюрму, там, їх звільняють. Таке саме було за моїми матеріалами, і, і тому о, дійсно нас треба трохи, трохи, ми, ми такі самі, як всі, але трохи не такі через це. І, але щоб цього стало менше, я вважаю, передусім, ну, безумовно, треба шукати тих, хто скоїв ці злочини. Але мало хто говорить про те, що треба зробити таким чином, щоб поламати ту систему, коли злочини проти журналістів, вони розвалюються на самому початку. Я переконаний, що більшість їх не було б, якби працівники слідчих органів знали, що вони понесуть відповідальність за не, не, <clears throat> не фахове, скажімо так, розслідування цих справ. Я можу привести просто свій особистий приклад. На мене там було два напади, я вже не пам'ятаю, це років сім тому. Вбивати не хотіли, але так демонстрували, що вбивають, чогось, ну, намагалися налякати, щоб там зайвого не, не потякав в пресі. Я одразу назвав дві версії, кого я підозрюю. І коли Генеральна прокуратура порушила справу не за моєю професійною діяльністю, а за хуліганством, то слідчий однозначно порушив все, що тільки міг. Перше, коли ти називаєш людину, яку підозрюєш, він мав вчинити певні процесуальні дії. Щонайменше, я, я вказував, що це були офіцери УБОЗу Київського, про які я тоді писав, про там, знущання над людьми і так далі. А мені навіть не дали ознайомитися з картотекою, хоча я склав фоторобот абсолютно якісно, я переконаний, що і зараз по цьому фотороботу можна знайти цю людину. Ну, в принципі, я, я цей злочин розкрив. Я знаю замовника, я знаю виконавців, але слідчий вже на пенсії, він чудово себе почуває, займається бізнесом і в такому кашкеті, як, знаєте, Шерлок Холмс, там десь в соціальних мережах. От і коли вони будуть не фотографуватися в соціальних мережах, а будуть сидіти за ґратами, тоді, я думаю, розслідування щодо журналістів будуть.